Друзі, усім привіт! З вами Elena Tymkiv і ви на моєму рукодільному каналі. Дуже рада вас бачити знову у мене в гостях. Сьогоднішнє відео буде про деякі фініші, котрі я хотіла показати вам ближче, тому що я їх показувала процесами, а вони вже стали фінішами дві тисячі двадцять четвертого року, і мені хотілося б вам їх показати ближче, тому що якось вони не попали в кадр цілком завершеними. І першою буде показано вам фініш цієї гарнезної подушечки. Це вінтажна троянда. Я дуже радію, що я її вишила, і це вже п'ята подушка в мене вишита з цілої, цілої серії. Загалом у цього виробника є шість подушечок. На звороті їх тут п'ять і ось шоста. У мене вишито чотири, ті, котрі тут представлені. Немає ось цієї взагалі, я навіть її не купувала. Вона найменше мені подобалася. Тепер, коли в мене вишито їх п'ять, я думаю, що і ця шоста мені теж чомусь потрібна. Саме якраз ось ці попередньо вишиті подушки. Тут є лілія, тут є ромашка, тут є братки і тюльпанчик. Ці роботи я вишивала і в цьому році, і в минулих роках. Фінішем двадцять четвертого року була якраз ця подушечка попередня. А тепер презентую вам оцей гарненький фініш. І це вже моя п'ята подушка. Вона вишита абсолютно за ключем, як рекомендовано. Я в якийсь момент зробила помилку і цей прозорий бісер вишила не таким, як треба, вишила ось цим білим. Вийшло цікаво, але зовсім не той ефект, котрий пропонував нам виробник. Тому я випорола, трошки поміркувала і зрозуміла, що треба пороти, треба переробляти, і я все це переробила. Ось так виглядає на звороті подушка. Тут теж є мої ініціали, є рік вишивання, і ось таким чином я її зібрала. Якось нормально виглядає, тому що декотрі подушки виглядають зібраними впоперек, ось таким чином. Я вже не знаю, як там сталося в мене так, чому і так. Ця подушка на звороті ось так виглядає. Кожна з них є унікальною в тому сенсі, що вони на звороті не однаково зібраними є. Ось така гарнезна колекція готових подушечок в мене є. Тішуся, тішуся, що я колись зібралася вишивати цю гарну колекцію, і тепер ось можу собі дозволяти погратися з такими цікавими, гарненькими цукереньками, як ці подушечки, тому що вони тактильно дуже приємні. Ось цей Мереживний оздоблюваний елемент, такий приємний на дотик. Він, ну так, знаєте, приносить задоволення, коли його торкаєшся. Бо дійсно це так по-дитячому, приємно, знаєте, по-дівочому. І це все на тарілочці, котру я колись купила у музеї в Німеччині, в одному з музеїв, і там собі придбала цю тарілочку на згадку. Ну і так вона вже є. Троянда, і я щаслива. Всі, всі тканини тут, котрі є, вони всі є оригінальними, котрі йдуть в наборі. І в них кольори, як все воно й було задумано. До речі, тут на прев'ю не зрозуміло, яка там мала би бути тканина, якого кольору. У мене ось така вона жовтава. Сподіваюсь, хоч цей елемент Mill Hill не змінив від набора до набору. Знаєте, бо буває там, що Mill Hill зараз через нестачу бісеру чи через нестачу ще чогось там замінює дуже багато кольорів бісеру подібними, ну, близькими, скажімо, до того, що було колись задумано. І я сподіваюся, хоча б тканина залишилась такою, як колись вони вперше придумали ці дизайни. Тому що, якщо дивитися на прев'ю, то дійсно різниця є. З невеличкої своєї колекції покажу вам, які в мене є гарненькі статуетки Jim Shore. Ось такий гарненький Санта, музикальний інструмент. Це ось такий цей Санта дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Heartwood Greek. І так він виглядає. Дуже гарненький, цікавий. Він не є підвісом на ялинку, він просто стоїть на камінній поличці і прикрашає. Дуже в нього цікаве вбрання. Оцей нижній гарнезний такий жупан, верхній бордо класний. В нього дуже-дуже миле личко. Гарненька дівчинка Янгол, котра тримає підсвічник. І так от. І в неї тут є гостролист. Ось такий цікавий вінок з гостролистом. Цікава дівчинка Янгол з гарними крилами такими. І сукня. На сукні теж виглядає, ніби це не королівська лілія, а гостролист. Такий гарненький він. Дивіться, і ручки так пророблені цікаво, і обличчя. Все-все дуже файно зроблено. Вони не з однієї колекції, не з однієї пари, але ось є це дві тисячі сімнадцятого року. Хотіла вам показати, як я зібрала ось цю гарну качку. Виглядає яскраво, цікаво, мені так подобається результат, як я зібрала. Ось така зелена тканинка на звороті. Десь я її раніше використовувала, цю тканинку, в маленькому весняному пінківчику. І залишки ще в мене є після цього оформлення, тому буду десь ще використовувати цю зелену тканину, бо вона дуже приємна.
І ось моя перша з ідеї вишивати качок восени і перша качка. Приємний цей виявився пінкіп, і сам проект, сам процес. Цікавий такий елемент, така скляна бджілка ніби. Ну, я сподіваюся, що бджілка, тому що пришивалася ніби так, це такі, знаєте, полосочки, як у бджілки. І ось тут очерет, качка пливе собі в очереті. Гарненько, мені дуже подобається ця охайна така хвиляста стрічечка. Додала тут трошки яскравості, тому що було, коли лише жовтеньке, було трошечки так забагато жовтого, золотавого. А так цікаво. В одному з попередніх відео промайнув ось цей проект, це Mojo Stitches і Mary Barton's Work. Ось така гарненька пташка, я її вишивала і вишила вже, вона повноцінно готова. Я трішки вам показала на креслі, як вона лежала. І ось дивіться, яка вона цікава, приємна, дуже приємна робота, легка. Я дещо позмінювала тут. Коли я вишивала, я зрозуміла, що дуже такі ніжні кольори виходять в цих трояндочках, в цих квіточках, що не хватало мені якоїсь такої яскравості, не вистачало. І я вирішила на свій смак, на свій роздум і на свій взагалі такий, знаєте, задум змінити деякі кольори, саме за ключем повишивати більш яскравими, тому що я відкрила чийсь відшив в Інстаграм і подивилася, який варіант відшиву мені подобається, і там виявилося, що це більш такий насичений яскравий. Тут, до речі, я вишивала ці, цю пташку, цю роботу на тридцять шостому каунті і вишивала в дві нитки, тому вона вийшла досить яскрава. І через це мені дуже подобається ефект, все ж таки такий насичений, яскравий. Колись я мріяла вишити це підбором в шовкових нитках, але потім я махнула на то рукою і подумала, що нема на то часу, треба скоріше вишивати, нема що зволікати і думати, коли я там то все підберу. І ну, не було на те, скажімо, в мене наснаги і такої, знаєте, прискіпливості, аби так зробити. Тут ще я не вишила ініціали, а те все одно так зроблю, бо хочу, щоб були ініціали на роботі свої. Не буду вишивати, так як тут написано Mary Barton Work. Ні, ну, написати Elena Tymkiv Work теж не стану, просто напишу ініціали та рік. Десь так, десь тут внизу напишу і буде лаконічно і достатньо. Впізнаєте, що це? Так, це залишки. Залишки від того, що я вишивала ще одну качечку. Качечку від Dimensions. Ось цей проект, котрий я дуже полюбила. І ви знаєте, оці дві качки, вони, ну, якось мене надихнули вишивати їх разом. Я завжди їх поєднувала в себе в голові і вирішила, що саме так і має бути. Тому я маю Вже два фініші, а мала два процеси. І настільки мені було натхненно це вишивати, що я не втрималася і вишивала досить активно ось цю гарненьку пташечку. І я щаслива, вона завершена повноцінно. І я це вже хочу віднести до багетної майстерні, аби оформити, тому що дуже вона така класна. Мені подобається абсолютно тут все. І цей знову очерет, дві качки, ось тут з каченятами. Ціла родина, така приємна родина, плаває в очереті. І тут з цікавого було досить багато бекстічу. Я тут довго мудохалася з ним, возилася, тому що мені потрібно було вишити бекстіч жовтавою ниточкою. Бачите, в кожен, кожен ніби хрестик, кожні дві ниточки. Потім бекстіч я вишила блакитною ниточкою, теж ось так в кожен, кожен ніби хрестик. Потім я вишила ось тут ще й не просто жовтавою ниточку, а це ще з креніком в один в один, так само креніком, жовтий з креніком вишивався. Після того я вишила ще півхрестом через одну клітиночку, ось такою товстенною, товстенною стрічкою. Сподіваюсь, вам тут от якраз добре-добре це видно, як вишилося все. Ось тако цікавий досвід. Я ще жодного разу не вишивала таким способом, в такий оформлений спосіб, щоб блистіла рамка, але вийшло цікаво. Треба було вишивати ось цією самою стрічкою і також і ось тут робити півхрести. Але мені не сподобалось, як виглядають ці півхрести. Я їх випорола і просто вишила блендінгом філаментом хрестики. Зробила хрестики, такі ніби сяєння в дві ниточки, і так мені досить класно сподобалося, що я так це і лишила. Ось тут десь місцями ще тут є тож. Отако, бачите, десь місцями там є кілька хрестиків, які ніби сяєння додають блищання води. Тому що качка плаває там на озері чи на річці. І коли качка плаває на озері чи на річці, на неї світить луна, і ось таке відблискування від води іде. Дуже цікавий цей був проєкт. Я мега щаслива, що ось маю цю класну завершену роботу. І це така цікава робота. Жодного разу не була, скажімо, на сторінках Фейсбуку, <laughs> на сторінках Інстаграму теж не бачила в вишитих проєктах будь-де від Dimensions Gold Petite. І це мене так здивувало, що я вирішила, треба виправити цей ефект <laughs> і зробити цю качку видимою.
Я зроблю кілька постів, фотографій пізніше буквально, і щоб вона була на моїх сторінках, і був цей відшив все ж таки на сторінках, щоб його бачили, що існує така робота, цей дизайн у компанії Dimensions, і був такий набір Gold Collection Petite. І ось його номер шістдесят вісім чотирнадцять, називається Loon of Spring, шістнадцята каунта Dove Grey Aida, дизайн дев'яносто дев'ятого року. Я вишивала на Белфасті, котрий сама і пофарбувала. Мені дуже сподобався цей такий блакитний ефект, і я щаслива, що ось така тканинка в мене була до цього дизайну. Я сподіваюся, ви запримітили ось ці гарненькі коробочки, котрі були на столі, і я довгий час їх тримала в секреті, не показувала, а тепер хочу вам показати, що тут є всередині, тому що це подарунки. Це два подаруночки моїм дівчатонькам. Я замовляла у майстрині, і зараз все вам покажу. Тому що я планую вже це подарувати, і я вже можу їх показати в себе. Хотіла просто подарувати спочатку, щоб дівчата не знали, що така краса їх чекає. Роботи не запаковані так, щоб не можна було подивитися, тому що я хотіла подивитися. І ось тепер вже можу і показати вам, тому що буду дарувати просто днями. До речі, не знаю, котра з них котра, але покажу, як це виглядає. Ось так виглядає. Всередині є ще й презентик. Ось така гарна голочка. І далі листівочка приємна. І виробник, майстриня. Сторіночка називається «Вишивальні смаколики». Олена виробляє ці гарнезні, гарнезні. А це, до речі, наліпочка. Гарнезні, гарнезні. Давайте подивимося, що. Ось так виглядає гарнезна голківниця. Дивіться, яка вона, як вона сяє, яка вона неймовірно прекрасна. Як тут все виблискує. Подивіться, як камінці грають під освітленням. Від кожного, кожного променю освітлення, як грають ці камінці, склярус, бісер. Тут такі стримані камінці за кольорами. Дивіться, знизу ось така основа. І ось цей зелений, зелений гарнезний оксамит. Дуже гарно. Давайте подивимося, як виглядає друга. Тут є ще одна. І я вам покажу, як виглядає друга. Так, тут теж є голочка. Так, листівочка, візитівочка вишивальних смаколиків. Оленка. Оленка з сторінки вишивальні смаколики. Наліпочка.
Рожева. Подивіться, яка вона приємна, ніжна, чарівна. І я сподіваюся, ви всі знаєте дівчинку, котрій я це подарую. <laughs> Моїй подружці Оленці. І я сподіваюся, вони будуть приємно вражені ось цією красою. Я зачарована, я хотіла би ще мати собі а, хоча б одну, навіть не знаю в якому кольорі, тому що я спершу хотіла собі б теж таку зелененьку, але й рожева, подивіться, як вона вишукано виглядає, так ніжно і тендітно. Дуже, дуже гарнезний такий, цікавий. Весь оздоблений матеріал і сама ніжність, подивіться. Божечки, як же ж це гарно. Так, тепер я все це гарнезно запакую назад і аби це все дівчатам віддати в ручки. Дякую, Олена, за вашу красу, яку ви створюєте на замовлення не тільки для себе, але й для своїх подружок теж. Називається «Вишивальні смаколики». Ось тут ви можете замовити і таку саму красу для себе чи на подарунок. А тепер повернемося до проєктів. І це теж був фініш саме грудня. І я дуже хочу цей фініш віднести завтра в багетну майстерню, а потім вже вам показати в оформленні, як це буде. Тому роблю цю передзйомку до того, як я понесу в багетну майстерню, тому що дуже хочу мати цей семплер в оформленні. Дизайн від Jeannette Douglas Design. Це автор, дизайнерка цього прекрасного семплеру. Дизайн називається Joy to be Thine. Joy be Thine. Так? І тут є цікаві вишивальні слова. The joy for me is the stitch. Так і є. І я давно почала вишивати цей проєкт. Довго так вишивала його. Це робота, здається, на тридцять шостому каунті. В мене була ця тканина, це ще я тоді не фарбувала тканину, я купувала тканину. Точно не скажу, що це за виробник, у мене в той момент було шмат, я від нього відрізала і почала вишивати, тому що я ще не фарбувала тоді тканину, це якийсь виробник з один два три Stitch, я там щось купувала, чиюсь основу. На цей вже момент не пригадаю, що саме то за основа була, але це, мабуть, тридцять шостий, тому що я раніше сорокового не купувала для себе так часто і не використовувала, як вже тепер. Я почала вишивати роботу знизу, ось з цієї лінії в рамці. Далі почала підніматися ось в ці квіти, котрі тут є. В схемі ця квітка, цей тюльпан був жовтий. Я вишила жовтим, а потім подивилася на прев'ю, і там червоний. То я лишила його і потім перепорювала і вишивала червоним, тому що мені червоного хотілося більше. Далі Ось ця квітка, вона була меншим за розміром. Я вже в кінці, коли вишила семплер, я трошки збільшила, тут дошила хрестиків так по колу, аби було цікавіше. І так само ось цей. Тут теж я цю квітку збільшила, додала більше хрестиків по колу, аби квіточка здалася більш масивною, скажімо, не була міленьким таким, ну, шариком просто таким колом. Мені дуже подобається те, що тут були дуже легкі, так скажімо, елементи і досить вже такі більш трудоємкі. Цей елемент був і простим, і важким. Спочатку я вишивала все білим. До речі, я коли вишивала білим, я зрозуміла, що білий тут в одну нитку він зникає, утопає в тканині і його не видно. Тому я прийняла для себе рішення, що я все, що біле, вишиваю в дві нитки. Всю решту вишивала в одну нитку, всі стібочки. І ось тут такий елемент, якби змійка така йде, і ніби барджело таке з цієї змійки. Було досить важко, місцями я помилялася і випорювала, потім перешивала, і ну, це був такий довгограючий елемент у цій вишивці. Далі на хрестиках я просто відпочивала, і я їх залпом вишивала. Знову тут були елементи, це satin stitch. Блакитний я вишивала в одну нитку, а білий в дві нитки. Далі тут точно барджело, знов така гарнезна лінія, приємний такий бордюрчик. Я його вишила досить так трудоємко, але коли вже взялася вишивати, то я вишила спочатку майже більше половини, лишила і потім знов за один присіст зробила все. От коли вишиваєш такі елементи, не можна зупинятися, тому що потім знову довго налаштовуєшся, призвичаюєшся до того, що робиш, що вишиваєш. І тому було досить важко не помилитися, і тому треба от братися, от якщо є довгий час, аби ось сісти там і за кілька годин вишити цілий елемент, цілий рядок. Знову буквально коротенька строчечка тексту хрестиками, аби відпочити. Наступний елемент тут були і хрестики, і багато satin stitch. Знов вишивала в дві нитки satin stitch, а далі всі хрестики в одну ниточку. Тут було просто. Спочатку я вишивала лише satin stitch на зіроньках, далі хрестики, а вже в самому кінці я вишила ось ці елементи такі. Вже коли вже майже абсолютно весь семплер був дошитий, то я і вишила то. Далі відпочила я на цих хрестиках знов. Тут були petites, де дата, літери з ім'ям і Були ось чотири корони. А, до речі, цей дизайн був придуманий якраз в рік, коли був коронавірус. І тому тут корони, можливо. <laughs> Тому що якось так, дійсно, це було щось в рік коронавірусу придумано. Я тоді купила, а, ну і, до речі, якраз, можливо, це і є свідоцтво, така пам'ятка, в якому році це було. То це був двадцять перший рік, дійсно, аби не забути. <laughs> І, а вишила я в двадцять четвертому році. А, так от, і отут були можливості вишити і хрестиками ось цей, в схемі були хрестики, отут на пелюстках квітки. А я вишила, як бачите, сетін стічем. Ну, так мені здалося, тут цікавіше. І далі звичайний такий хрестиковий алфавіт. Ну і було просто. Є різниця, до речі, одна значна в рамці. В рамці я вже пізніше зрозуміла, коли дошила все, лише вгорі я це побачила, що ось тут має вишиватися, отут от червона така буква ніби V, вона йде червоним кольором. В схемі це все жовтим вишито. І тому в мене, ну, якби зафіксована, да, помилка, вона скрізь в мене вийшла вишито зеленим і жовтим. Червоного тут немає абсолютно, як V, ніде в рамці такого немає. Тому що я навіть не звернула то увагу на початку вишивки. От просто не звернула увагу. І коли вже вишила все, стала придивлятися і дивлюся, угу, а на схемці то воно на вишитому варіанті, там воно червоне, а на схемі жовте. Ось така собі проблемка. Ну і так вже і залишила, нічого не міняла. Думала вишити поверх. Спочатку, де, де потрібно просто поверх не пороти, а вишити поверх. Але вирішила, що ні, буде ось такий, як вже зазначено в схемці. Коли я обрала для себе варіант того, я вишиваю в дві нитки біле, я зрозуміла, що мені білого може не вистачити, і я схопилася, зупинилася і перестала вишивати хрестики скрізь білим кольором. Через те я, ну, хоч його тут небагато, але все одно я економила білий колір скрізь, де могла, поки не вишила уже до сих пір, вже такі великі об'єми білого було завершено. Тут було, до речі, два варіанти білого двох виробників. Це все вишито в шовку, через дві нитки переплетення, там де хрестики, або ось тут є хрестик petit через одну ниточку. А, так от, коли я вже вишила все, то дошив бордюр, я вже тут стала розуміти, скільки мені білого було би потрібно, і я повноцінно завершила все, де треба в рамці вишити ось той білий колір.
Пробіглася і там швиденько-швиденько все завершила. Ось така краса. Я безмежно щаслива, що я вишила цей дизайн, цей семплер. Я вже мрію бачити його оформлення. Сподіваюсь, в цьому відео я вставлю, як він виглядає готовим в оформленні.
Привіт, дівчата! Я готова показати вам готову оформлену роботу вже в рамі. Пройшов, можливо, місяць, ні, ну трошки менше, ніж місяць. Я забрала вишивку з оформлення. Я оформила в центральній багетній майстерні. <clears throat> І ця робота оформлена в дерев'яний багет зі склом, музейне скло, і мені дуже подобається ефект, котрий ви зараз бачите. Жодного відблискування від скла ви не відчуваєте. Ви бачите, ніби прозора картина і жодного блиску, такого ефекту різного від скла абсолютно немає. Ефект дуже прекрасний, за це я і люблю музейне скло. Дорого вартує, але все одно на деякі роботи я просто не бачу по-іншому оформлення. І цю роботу я хотіла оформити дійсно досить класно. Мені подобається цей новий багет, котрий з'явився в багетній майстерні. Це така тоненька ніби рамочка, ну, вона не ширша, ніж чотири сантиметри. З таким гарним візерунком по краєчку, різьблення дуже класні, і цей ефект тут ось ці потертості дуже сюди пасують, тому що якраз потертості не дають такого глибокого темного кольору самій рамі, і рама підсвічується ніби ще й завдяки цим коричневатим ефектам на самої цієї рамки. Дуже класно вийшло, мені все подобається. Це нарешті готовий готовий результат. Прекрасний дизайн тепер може прикрашати мою велику кімнату і висіти на стіні з моїми семплерами. Як вам ця красуня? Як вам цей семплер і моє оформлення? Пишіть, буду рада почути ваші коментарі. На цьому все відео я нарешті можу завершити і кажу вам дякую за перегляд. Не забувайте поставити вподобайки і поспілкуємося в коментарях. Всім па-па!